Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 22 серпня 2024 року, о 12 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з відновлення
Не можна голосніше?
Трошки.
берегоукріплення
Нема.
Відновлення берегоукріплення річки Сушичанка в селі Велика Сушиця Хирівської територіальної громади Самбірського району Львівської області, капітальний ремонт Хирівської міської ради.
Було тихо.
Можете, будь ласка, виключати мікрофони, коли я буду говорити?
Так є.
Так, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник територіального органу, та коротко розповім про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 14 травня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 7941. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 24 липня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 22.08.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях Хирівської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Хирів, вулиця Стуса, 24, а також в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою міста Львів, вулиця Стрийська, 98. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин.
Мене звати Мирослава Королюк, я міський голова Хирівської міської ради. Зі мною поряд виконуючий обов'язки начальника фінансового управління Віра Тиркало і староста села, в якому, власне, планується відновити берегоукріплення. І перший заступник голови міської ради пані Люба Кузьма. Внаслідок повеней у 2020 році, кінець червня, початок липня, було зруйновано два береги річки Сушичанка. Один берег, на якому розміщене кладовище, є величезна небезпека. Другий берег дібрався до проїжджої частини дороги. І тому нам обов'язково треба того року реалізувати проект про відновлення берегоукріплення річки Сушичанка в селі Велика Сушиця Хирівської територіальної громади Самбірського району.
У вас все?
Поки все.
Добре, дякую. Хтось ще буде доповідати?
Давайте я, доброго дня, з вашого дозволу трошки продовжу, можна?
Так.
Так.
Всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Екоцентр Проект». Нами на договірних засадах були надані послуги з оцінки впливу на довкілля для Хирівської міської ради територіальної громади, зокрема по проекту відновлення берегоукріплення річки Сушичанка в селі Велика Сушиця Хирівської територіальної громади. Відповідно, розробником проекту самого було басейнове управління водних ресурсів, так званий БУР, і відповідно по їхньому проекту ми вже писали свій проект з оцінки впливу на довкілля. Сам проект вже не вперше, ми таких проектів вже багато реалізували. Відповідно, він виконаний до вимог закону України про ОВД, починаючи від подачі повідомлення про плановану діяльність і до завантаження звіту в реєстр. Якихось зауважень, пропозицій до нашої планованої діяльності від громадськості чи від якихось активістів чи природоохоронних організацій не надходило. Наш захід є вимушений, щоб забезпечити унеможливлення настання надзвичайної ситуації. Відповідно, в звіті ОВД наводяться впливи, які можливі під час будівельно-монтажних робіт. Тобто це можливі викиди в атмосферне повітря, можливе утворення відходів, можливе утворення стоків, навантаження на ґрунти, на геологічне середовище, можливий вплив на флору, фауну чи іхтіофауну річки. В звіті з ОВД, відповідно, є прораховані всі впливи, які можливі, позначені їхні кількісні та якісні характеристики, тобто щодо шумового навантаження, щодо викидів в атмосферне повітря, щодо утворення відходів. При бажаннях чи громадськість, чи місцеве населення має можливість ознайомитися зі звітом, звіт в відкритому доступі. Відповідно, в звіті ОВД всі цифри, метри, кілограми, тони наводяться, кому цікаво, міг ознайомитися. Додатково в процесі виконання ОВД замовлялися офіційні довідки щодо поточного стану довкілля, тобто чи попадає даний об'єкт в природозаповідний фонд, чи попадає даний об'єкт в об'єкти смарагдової мережі, дані щодо фонового забруднення повітря, яке є в населеному пункті, дані щодо кліматичної характеристики і так далі. Відповідно, всі підтверджуючі документи представлені в додатках звіту ОВД. Ще раз наголошуємо, що громадськість має право ознайомитися. Коротенько, так, по звіту все. Все в звіті наведено, звіт відкритий, представлений для громадськості. Вже, по цифрах вже з вами не будемо проходитися, бо якби ми є виконавці цього звіту, ми і так все знаємо, що там написано. Коротенько дякую. Якби щось, можливо, якісь питання, зауваження, пропозиції, то готовий поспілкуватися.
Добре, дякую.
Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадське обговорення триває 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 28 серпня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкту господарювання, тобто Хирівської міської ради. Всім дякую за увагу і гарного дня!